Торгівельна марка «Злагода» представляє цикл телевізійних програм «Відверто про злагоду».
Доброго вечора шановним глядачам. Сьогодні в нас наступна зустріч у рамках телевізійного циклу «Відверто про злагоду». У нас у студії два гостя, і їхня діяльність не один раз була сумісною. Це заслужений діяч мистецтв України Віктор Веретенников, він кінопродюсер, і народний артист України Петро Бенюк, він актор театру і кіно. Доброго вечора, панове.
Доброго вечора.
Я знаю, що Петро Бенюк знявся у трьох кінострічках продюсера Веретенникова. Тому я назвала вашу діяльність сумісною, і тому ви сьогодні обидва разом у цій студії. Але як відбувся перший продюсерський е, дебют Веретенникова, ми будемо говорити у наступній програмі. Сьогодні пропоную е, поговорити про письменництво, взагалі про теми для е, письменників. І перше питання буде до Віктора Олександровича. А наша сьогоднішня програма має назву «Сибірська закваска». Я знаю, що тема Сибіру – це, ну, одна з основних, якщо не основна, у вашій, у вашій творчості. Чому саме? Розповідайте.
Ну, так, ті часи, коли я був молодий, я в вісімнадцять років попав, тоді були комсомольсько-молодіжні розбудови такі. І я попав в Сибір на будівництво ЛЕПу через тайгу, лінії електропередач. І там така, така праця, ну, найближче начальство знаходиться, знаходилось тоді за п'ять з половиною тисяч кілометрів, це за Москвою. Але я вже через півроку був бригадиром, ще через півроку майстром, потім працював за прораба. І знаєте, що таке Сибір, коли твоє начальство за п'ять тисяч кілометрів, а, а, тоді ти, а ти в тайзі. Треба, щоб нагодувати людей, це треба побут зробити людям, зарплату, щоб вони отримали, і роботу зробили. І оце все лягає на плечі дев'ятнадцятирічного хлопчика. І ніко, нема в кого запитань, спитати, як це зробити. Це треба самому рішення прийняти, бо я саме головний. сто десять хлопців там у нас було і п'ятеро дівчат. І я, і головніше за мене нема нікого. Тому я навчився приймати рішення. Я в дев'ятнадцять років я вже любе рішення приймав сам. Навчився вибивати. Якщо ми десь, знаєте, дислокація, банки не дають гроші. Каже, ви тут гроші візьмете, переїдете далі, потратите, а ми не дамо гроші. Нам треба, щоб залишились в нашому місті гроші. І оце треба було вибивати, це треба було робити. І це мене зробили керівником. Тобто я отримав такі знання і такий досвід, що я потім став керівником, от вже біля сорока років керую «Злагодою».
Ну, така закваска вашого характеру.
Да, оце закваска характеру.
Основа.
Це перше. Це перше. Друге, що таке Сибір, коли на тисячі кілометрів або на ближайші десятки кілометрів нема людей? Ти тайзі. І я був там, де матінка природа ховає від людей своє серце. Тобто я чув, як воно б'ється серце, тут немає його на Україні, а отам воно в Сибірі, вдалі від людей, вона ховає своє серце. І, і, і я бачив як ці красоти природи. От, і е, мені хотілося, щоб зі мною хтось був, з ким-то поспілкуватися, щоб оце поділити з, з, з оцею красою. Хоч, бажано було, щоб була красива, ну, дівчина, але не було її. У нас було на сто десять хлопців, тільки п'ять дівчат. І от, а воно, мабуть, все закладувалося в душі. І от я коли повернувся з тайги на Україну знову до себе на родину, то я почув, що я повинен, оте, що я бачив, що я відчував, я повинен писати.
Ну, тепер, чому сибірська, ми зрозуміли. Давайте тепер перейдемо до слова «закваска». Це назва вашого продукту, продукту торговельної марки «Злагода». Ми бачимо його на столі зараз. Що таке закваска взагалі? Я, наприклад, знаю тільки те, що це основа для молочних продуктів. Більше не знаю нічого. У вас є зараз нагода представити ось такий продукт торговельної марки «Злагода».
Да, ну це закваска. Це продукт, чим цей продукт відрізняється від іншого кисломолочного продукту там? Відрізняється тим, що тут в десять разів більше корисних бактерій, ніж в іншому кисломолочному продукті. Оце є закваска. Я такий приклад приведу. Я ще не був тоді директором, а був е, головним енергетиком. І тоді до нас, провіряючи, приїжджали там Дніпроенерго і прочее. І от він приїжджає, я його закваски, цю закваска, тоді ж не було, це ми виробляємо закваску, а тоді тільки щана можна було набрати цієї закваски і нагодувати його. Він через місяць приїжджає, каже, ти знаєш, чим ти мене нагодував? Мені цілий місяць жена каже, знову їжджай туди на комбінат, попий цієї закваски, бо, бо дуже задоволена, каже, <laughs> після цієї закваски. Оце він таки їздив роками до мене, поки я вже після того став замдиректора, потім керівником вже директором на цей, на Злагоду перейшов, а, а це було ще на першому молокозаводі. Так що бачите, як закваска, вона спрацьовує.
Ну, і є...
Вона спрацьовує на, на чоловіків дуже добре.
Ну, я думаю, що наш шлунковий тракт дуже корисний.
Да, да. Тут так зроблено, знаєте, от ці бактерії, три, три, тут три види бактерій тут закваски, і вони цими бактеріями устлана наша, наш шлунок і наше все, все, а? Кишечник, да, кишечник, він устлан такими бактеріями. Тому це дуже корисна закваска. Дуже корисна. Вона і для е, для різного покоління людей, для старшого покоління, для молодого, да і для середнього віку теж. Середній вік при, приходить пить закваску на, на завод знову і знову.
Ну і давайте про секрети будемо розповідати у невеличкому сюжеті. Є в нас е, відеоматеріал. Давайте пропоную е, спробувати закваску і подивитися відео.
Квашення молока відбувається у великих резервуарах з подальшою розфасовкою готового продукту. Молочнокислі бактерії, що містяться у кисломолочному напої закваска, утворюють речовини, які створюють у кишечнику людини слабокисле середовище, що сприяє боротьбі організму проти розвитку хвороботворних мікробів. Регулярне вживання кисломолочних напоїв торгівельної марки «Злагода» допоможе швидко відновити втрачений білок і рідину при занятті спортом та інших значних фізичних навантаженнях, очистить організм від шкідливих продуктів обміну речовин, шлаків, нормалізує моторику кишечника, а також посприяє омолоджуванню організму.
Пане Петре, буду питати вас про враження.
Від закваски.
Від закваски, звичайно.
Скажу словами героя «Сватання на Гончарівці». І сидів би, пив би, і лежав би, пив би, і спав би, пив би, і ходив би, пив би. Потрясаюча річ, я так відчуваю відразу, ну, як молочний чоловік, що вона дійсно дуже благотворно впливає на настрій. А далі дасться чути, <laughs> як кажуть в народі.
Далі по...
Да. Дуже смачна річ.
Ну, тоді вам питання на іншу тему. Як ви вважаєте, е, спільні риси у творчості письменника і актора? Вони є, вони існують?
Як кажуть, для того, щоб був хороший фільм чи хороша вистава, повинна бути драматургічна основа хороша, а потім хороший режисер, який набере хороших акторів. Правильно? І тоді тільки можна потрясенним бути, і тоді тільки потрясти когось тим своїм потрясінням.
Звичайно.
Е, у випадку з акторами, я скажу, що і актори, граючи ролі е, у виставах чи в фільмах, мріють теж бути баченими, сприйнятими, хочуть якнайточніше зіграти то заложене драматургом чи письменником. І мене вразило і порадувало одна ситуація. На прем'єрі фільму «Дикий табун», це е, у будинку, е, у Палаці кіномистецтва,
Кіно.
Так.
бувший е, Жовтневий палац, де дві з половиною тисячі глядачів дивилося, е, Віктор Веретенников перед початком фільму присів біля мене. Я відчув його тепло. І коли почалася е, демонструватися стрічка, перші титри пішли. Володимир Гостюхін, другим Петро Бенюк, далі Єгор Бероєв. Я був потрясенний тим, що москвичі пішли після мене. І я кажу Віктору Веретенникову: Віктор Олександрович, моя роль у фільмі виписана не як головна роль, а як роль другого плану. Ви щось помилилися, кажу, вписався в мене другим в титрі. А Віктор Олександрович мені каже, а ми рахуємо, що ви своєю роботою зробили її головною роллю.
Отак.
Для мене це була найбільша похвала. От чим стикується роль письменника і роль актора. Тим, що в точку, в десяточку зроблена робота.
Ну, дуже пощастило вам такий тандем мати. Обом пощастило, я вважаю.
Безумовно.
Ну і на цій е, такій позитивній ноті пропоную завершувати сьогоднішню зустріч. Уже час вичерпано наш. Е, я думаю, що в наступній програмі ми обов'язково е, будемо розказувати про те, як зняли перший фільм на студії «Злагода», про перші нагороди і ще багато цікавого. Я дякую вам за таку цікаву розмову. Дякую нашим глядачам за увагу. І наприкінці, як завжди, черговий кліп і пісня від Віктора Веретенникова. Залишайтеся з нами і на все добре, до побачення.
На все добре.
До побачення.
В мире, где кружится смех шальной, где моря грозят крутой волной, где подолгу добрую ждем порой мы весть. Чтобы было легче в трудный час, очень нужно каждому из нас, очень нужно каждому знать, что счастье есть.
Мы желаем счастья вам, счастья в этом мире большом, как солнце по утрам, пусть оно заходит в дом. Мы желаем счастья вам, и оно должно быть таким, когда ты счастлив сам, счастьем поделись с другим.
В мире, где ветрам покоя нет, где бывает облачным рассвет, где в дороге дальней нам часто снится дом. Нужно и грозу, и снегопад, чтобы чей-то очень добрый взгляд, чей-то очень добрый взгляд согревал теплом. Мы желаем счастья вам, счастья в этом мире большом, как солнце по утрам, пусть оно заходит в дом. Мы желаем счастья вам, и оно должно быть таким, когда ты счастлив сам, счастьем поделись с другим. Мы желаем счастья вам, счастья в этом мире большом, как солнце по утрам, пусть оно заходит в дом. Мы желаем счастья вам, и оно должно быть таким, когда ты счастлив сам, счастьем поделись с другим. Мы желаем счастья вам, мы желаем счастья вам, мы желаем счастья вам.